Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Були запити, щоб показати косметику. Тож покажу у цьому випуску. Підводка рідка, водостійка від фірми Safi. Ціна 29 гривень. Кольори в асортименті. 55 гривень туш Ловіт для подовження. 49 гривень туш для вій для об'єму 4 мл. Коричнева. 59 гривень туш для вій об'єм 14 мл. 59 гривень туш для вій чорна. Олійка для росту вій або брів. Ціна 59 гривень. Туш для вій Ева 69 гривень. Є три варіанти у рожевому флаконі, чорному та жовтому. 59 гривень туш для вій від фірми Safi. 74 гривні коштує туш для вій. Олівець для губ від фірми Eveline із точилкою. Ціна 49 гривень. 19 гривень. Олівець від Safi для губ. Олівець косметичний, ціна 24 гривні із точилкою. 2 в одному. 49 гривень блиск для губ від фірми Safi двохсторонній. 49 гривень блиск для губ матовий колір. Помада для губ від Ruby Rose, ціна 49 гривень. Підводка для очей, ціна 39 гривень. 24 гривні олівець для очей. 9 гривень олівець косметичний для очей. 55 гривень бальзам для губ. Дизайн схожий на Кіко. Міні-помада для губ триколірна від фірми Ловіт. Ціна 59 гривень. 49 гривень коштує блиск тінт для губ від фірми Safi із блискітками.
49 гривень коштує блиск для губ голографічний. Помада від фірми Safi. Ціна 39 гривень. Матова. Помада бальзам для губ. Ціна акційна 39 гривень. Блиск для губ ціна 49 гривень. 49 гривень блиск для губ. Water Feelings. Гігієнічні бальзами для губ. Ціна 29 гривень. Від фірми Dini. Різні аромати в асортименті. Бальзам для губ від фірми Lovit. Ціна 39 гривень. Набір інструментів для догляду за обличчям 2 штуки, ціна 44 гривні. Щіточки для розчісування вій або брів. Набір щіточок, ціна 49 гривень. Бальзам для губ, ціна 44 гривні, 9 грам, 2 аромати на вибір. Скраб для губ із ківі або з кокосом, ціна 59 гривень. Маска для шкіри обличчя заспокійлива, ціна 22 гривні. Патчі під очі, ціна 14 гривень. Золоті патчі також 14 гривень. Смужечки для носа в наборі 3 штуки. Ціна 24 гривні. 17 гривень коштує маска для очей колагенова. 34 гривні набір масок для очищення носа. Нереально низька ціна на тонік для обличчя від Біоленде. Ціна 29 гривень. Декор для нігтів об'ємний, ціна 39 гривень. Олія для кутикули. Ціна 29 гривень. Палітра тіней від фірми Ruby Rose. Ціна 29 гривень.
Палітра яскравих кольорів тіней для повік від фірми Safi 8 кольорів. Ціна 69 гривень. 59 гривень палітра тіней від Safi. 66 гривень. 6 відтінків. 59 гривень коштує палітра тіней та праймер від фірми Ruby Rose. Ось така палітра тіней від фірми Lovit, ціна 55 гривень, 12 кольорів. 49 гривень рум'яна для обличчя Lovit. Пудра для обличчя мінеральна 69 гривень. Рум'яна для обличчя ціна 55 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Напишіть, що вам сподобалось з даного асортименту найбільше. Буде цікаво почитати. Гель-фіксатор для брів від фірми Safi 49 гривень 10 грам. Всього 29 гривень коштують тіні для брів зі щіточкою 2 кольори. Від фірми Safi хайлайтер для обличчя, ціна 29 гривень. Акція діє до 23 липня. Крем-кушон тональний для обличчя від фірми Safi. Ціна 119 гривень. Патчі 119 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі!